Піст заради миру. Молитов забагато не буває, кажуть святі отці, тим паче в ситуації, в якій опинилася нині Україна. Тож греко-католицька церква пропонує всім людям доброї волі виділити цього тижня хоча б один день на піст як своєрідну жертву для миру в державі. Жителів Прикарпаття і Чернівецької області духовенство просить постити у середу. Для решти України це інші дні. Між тим, як зауважує отець Олег Каськів, піст – це відречення не лише від їжі, але й від того, від чого відмовитися найважче, до прикладу, від соцмереж чи телебачення.
Церква закликає відректися в цей день того, що є для нас найбільш приємне. Знаєте, і, і кожен, зокрема, має вирішувати, що для нього є приємне, від чого він відрікається. І тому є в такий спосіб бажано стриматися від м'ясних страв, від інших страв, від різних відвідувань кафе, ресторанів, тощо, а в цей час просто більше присвятити часу для молитви. Адже молимося за наше майбуття, за майбуття наших дітей і внуків.
Традиційно від посту звільняються вагітні жінки, літні хворі люди, а також ті, хто тяжко працюють. Втім, на загал мешканці міста до такої пропозиції ставляться схвально і з розумінням.
Ради держави, ради свого блага, ради того, щоб люди жили мирно. Звичайно, що готова і жертвувати, і не тільки постом, а і фінансово, і духовно, і морально. Ну, фізично, на жаль, ні. А так готова.
Треба постити і треба думати про те, щоб, перш за все, був мир у державі, щоб наші ті діти по трьох різних сторонах барикади, як і ті, так і ті. Повинні постити як і ми, так і всі мами, не маючи значення, де вони, на яких барикад. І я в тому числі теж готова попостити.
Окрім посту, У Г К Ц запрошує вірян щодня о двадцять першій годині молитися за мирне вирішення ситуації в країні.